Вітаю! Сьогодні я покажу, як дуже швидко і просто засолити червону рибу, так, щоб вже через годину можна було робити смачні бутерброди. У мене черевна частина риби тоненька, ніжна, саме вона ідеально підходить для швидкої засолки. Я промила її, розгорнула та нарізала на шматочки для бутербродів. Тепер готую ароматну заправку. У миску додаю повну чайну ложку крупної солі, половинку чайної ложки цукру, дрібку чорного перцю, сушений кріп. Якщо у вас є свіжий, додайте його, і цедру від половинки лимону. Додаю столову ложку оливкової олії і гарно перемішую. Додаю цю заправку до риби та ретельно перемішую рукою, втираючи спеції в кожен шматочок. Так рибка просолиться рівномірно. Накриваю миску і відправляю в холодильник. Через годину риба готова. М'яка, ароматна, з легкою лимонною ноткою. Ідеальна для бутербродів або закуски. Спробуйте. Це дуже просто і смачно.